Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза для життя, чи є загроза отримати поранення. Угу. Є, може бути загроза перенавантаження. Хочуть перенавантажити. Щось зібрали, можуть бути руйнації. Більше, ніж зазвичай. Отак. Угу. Будинки руйнувати. І це по, попрацювала інформатори, працювали. Заперечую весь негатив, убираю. Те, що раніше вдавалося збити, зараз е, рашисти хочуть е, перенавантажити. Скажіть, допоможіть вищі сили, що саме буде ціль? Куди спрямована ціль? Ядерна, ага. Теплоенергостанції, атомна станція може бути. Оце, оце саме спрямовано на те, щоб зупинити опалення, холод. Так що так, це я заперечую, убираю повністю, але вийшли карти дуже гарні. Вийшли карти Верховного Суда і карту Мир. Щось в рашистів е, станеться. Верніше так, будуть якісь руйнації, але в ціль вони не потраплять. Будуть руйнації, але воно як-то в них буде недолуго, не, не, в ціль, не поцілять. І в них будуть серйозні, а, от, все, що нам в Україні вони хотіли зробити, в них там відбудеться це. Вже ну, в цілі потраплять наші військові. Верховний суд повернеться їм назад.
Угу. І вийшли карти, що те, що буде в Україні, все відбудовано буде, що прийдуть дуже гарні підтримка, люди, це як відбудова почнеться. Дуже хороші карти. І самі рашисти будуть платити по цих картах. Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Всі дороги відкриті, всі дороги легкі, двері відкриті на перемогу, на щастя, на здоров'я, відновлюю нервову систему, загоюються всі травми, рани, більше не болить, відновлюється до ідеального стану здоров'я. Буде так і так є. І прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Тим, хто дає наказ, хай їм в голову це все летить. І ті, хто виконують ці накази, хай їм прилетить назад. Їх знищать, більше не зможуть обстріли чинити, більше не мають чим перекрити. І ким. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, для всіх українців військових на усіх фронтах. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Одвертай весь негатив, всю зброю, кулі, бомби, снаряди, дрони одвертай, повертай назад. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Все погане, лихе на воріт, де звідки вилітає туди повністю всі плани рашистські зруйновано, знищено. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, а також будьте обережні, це буде гучно. Щось зібрали рашисти на цей час, так що бережіть себе. Дякую за увагу і до зустрічі!